Бог устроїв так премудро, що перед тим, як мається в світ явити Месія, потрібно було явити в мір такий авторитет великий духовний, як великого пророка, слово котрого би приймали безукоризненно всі люди. Так і було. Навіть злокознений лукавий цар Ірод, і тот унікально любив проповідь Іоанна, слухав, радувався. Значить, тим більше прості люди виділи в ньому пророка великого. Сам він себе називав странним іменем. Пророк, котрий волає в пустині, котрий кричить, проповідує, а його не чують. Так Бог благословляє нам іще в Іоанні указати, як духовно є в всьому світі чують люди Божі, а люди нецерковні, безбожні, озлоблені, агресивні до церкви православної, або глухі, або часто і німі. І розумні з них догадуються, що вони творять беззаконія, коли не люблять, не поважають церкву, не мусиш іти до церкви, но по закону не смієш її бити або забороняти. Ні. І глухота, і німота, і не мають дара Божого многі люди, щоб порозуміти, що чоловік, він може бути і посадовець, обикновенний грішник. І причому ми удивляємося, коли п'яницеві кажуть, що ти грішник, ти здоров'я своє вбиваєш, рано чи пізно ти доб'єш свій організм. Ми видимо часто, як п'яниці того не осознають. Просто послухали, улибнулися і йшли далі пити. Подобно, як і злодії, обманщики, подобно, як ми нині кажемо, що журналістика нині брехлива, а вони послухали і далі йдуть неправду писати. Десь, може, на затилку догадуються, що вони злочинці, но, однако, не перемагає сила духовна їхню гріховний образ жизни. Так, в лиці пророка Іоанна маємо голос вопіющий, кричащий, волаючий в пустині, а його ніхто не чує. Но є ті люди, котрі почули голос, коли у майбутньому на ріці Іордан, де Іоанн буде крестити людей, тренувати їх до крещення, крестив водою в покаяння. Тобто тренував їх і аби знали про водне крещення, і щоб знали, що таке покаяння. Бо головний принцип зустрічі Христа Месії звучав із уст Іоанна так: «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє, небо преклонилося до земли, що достаточно мало підскочити і можна досягнути до неба». Лествиця Діва Марія зв'язала небо і землю, і з небес зійшов Месія Христос Спаситель. І тепер, щоб зустріли Ісуса, щоб духовними очами впознати Бога Месію, потрібно було покаяння. То єсть, щоб чоловік міг читати текст або увидіти, вспознати людей, потрібно було зняти катаракту з очей, а вона знімається покаянням. І тому ті люди, котрі прийняли туди водне крещення і покаяння, вони чують, якби в завершення Месії, про Месію голос Іоанна, котрий показує на Ісуса рукою: «Вот Агнець Божий, приходящий к нам, котрий возьме на себе гріхи міра». Так виконав свою місію Іоанн Креститель, коли на ріці Йордан передав авторитетом пророка божественность і істинность прихождення Месії Христа як подлинного Месії. Хто хоче увидіти Ісуса, повинен піти на операцію по імені покаяння. Бо тільки оно, покаяння, знімає катаракту з очей, духовних очей, котрими чоловік способний увидіти Ісуса, прийняти як Бога, родившогося во плоті на спасення рода чоловіческого, послідувати за Ісусом, взяти свій хрест і в'єдно з Ним по Його милості і наслідувати Царство Божоє. Амінь.